Доброго дня! У сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про морфологію епітеліальних тканин і дізнаємось, завдяки яким морфологічним особливостям епітеліальні тканини відрізняються від інших тканин організму. Епітеліальні тканини утворені клітинами, які називаються епітеліоцити. Епітеліоцити настільки щільно прилягають один до одного, що між ними практично не утворюються проміжки. І тому епітеліальні тканини не містять міжклітинної речовини. Це є одна із відмінностей епітеліальних тканин від інших тканин організму. Епітеліоцити щільно з'єднані між собою різними типами контактів. І таким чином вони утворюють суцільний шар. Причому здатність формувати шари зберігається навіть в умовах патології, наприклад, при рості пухлин. Шар епітеліальних клітин завжди лежить на структурі, яка називається базальна мембрана. Базальна мембрана має вигляд однорідної пластинки, до якої за допомогою спеціальних міжклітинних контактів прикріплюються епітеліоцити. Товщина базальної мембрани не перевищує одного мікрометра. Базальна мембрана відокремлює епітеліальну тканину від пухкої сполучної тканини, яка завжди лежить під епітеліальною. І таким чином базальна мембрана перешкоджає вростанню епітеліальної тканини у сполучну тканину і таким чином виконує бар'єрну функцію. Вона розмежовує два типи тканин – епітеліальну і сполучну. Також базальна мембрана і необхідна для забезпечення трофіки епітелію, тому що епітеліальна тканина не містить міжклітинної речовини, у складі якої проходять кровоносні судини. Тому епітеліальні тканини є типом тканин, які не містять кровоносних судин. І це друга особливість, яка відрізняє епітеліальні тканини від інших тканин. І саме через базальну мембрану здійснюється живлення епітелію за рахунок кровоносних судин, які містяться у пухкій сполучній тканині, яка лежить під базальною мембраною.
Завдяки своєму положенню на межі тканин організму і зовнішнім середовищем епітеліальні клітини мають таку характерну особливість, як полярна диференціація, тобто клітина має два полюси – апікальний і базальний. Апікальний полюс, назва походить від апекс – верхівка, тобто це верхівкова частина клітини, вона буде обернена до зовнішнього середовища. А базальна частина буде лежати на базальній мембрані і контактувати із базальною мембраною. Апікальні і базальні полюси мають різні морфологічні ознаки. Базальна частина містить ядро, тут також локалізуються мітохондрії, і велика кількість мітохондрій буде утворювати базальну смугастість. Апікальна частина характеризується наявністю таких структур, як мікроворсинки, щиткова облямівка, війки та інші структури. Класифікація епітеліїв. Морфологічна класифікація епітеліальних тканин заснована на поєднанні кількості клітинних шарів, і це буде першим словом у назві, наприклад, одношаровий епітелій або багатошаровий епітелій, із назви ми розуміємо, скільки шарів буде мати епітеліальна тканина. А ось друге слово у назві буде характеризувати форму поверхневої клітини, наприклад, кубічний, циліндричний, призматичний епітелій. По відношенню до базальної мембрани епітелій може бути простим. В цьому випадку він буде мати лише один шар клітин. А може бути багатошаровим, коли він буде мати декілька шарів клітин. У простому епітелії всі епітеліальні клітини лежать на базальній мембрані і безпосередньо контактують із базальною мембраною. А в багатошаровому епітелії тільки клітини нижнього шару лежать на базальній мембрані, а всі інші клітини утворюють шари над нижнім шаром. І таким чином із базальною мембраною контактує лише нижній шар клітин. Оскільки друга назва описує форму клітин, розрізняють наступні типи епітелів. Плоский епітелій, він характеризується тим, що ширина клітини буде перевищувати довжину клітини.
Кубічний епітелій, він характеризується тим, що ширина, висота і глибина клітин вони мають приблизно однакові розміри. Циліндричний епітелій, він буде характеризуватись тим, що висота клітини буде перевищувати ширину клітини. У багатошаровому епітелії друга назва буде описувати форму лише верхнього шару клітин. І тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів, які можуть зустрічатись у вас на іспиті крок один у блоці гістологія. В експерименті порушена структура контакту між епітеліальними клітинами. Яка функція епітелію буде порушена? Оскільки в епітеліальних тканинах клітини щільно прилягають один до од-, до одної і утворюють суцільний пласт, то порушення контакту між епітеліальними клітинами призведе до втрати механічної функції. При гістологічному дослідженні тканини виявлено відсутність у ній кровоносних судин і щільні зв'язки між клітинами з утворенням пластів. Що це за тканина? Звертаємо увагу, що у тканині були відсутні кровоносні судини, а клітині, клітини були щільно з'єднані між собою. І ця ознака, ці дві ознаки характерні саме для епітеліальних тканин і відрізняють ці тканини від інших тканин організму. На електронній мікрофотографії епітеліальної тканини під епітеліоцитами виявлено пошкодження базальної мембрани, яка основна функція епітелію буде порушена. Враховуючи той факт, що базальна мембрана розмежовує дві тканини, епітеліальну і сполучну, то буде порушена саме, саме бар'єрна функція. На гістологічному препараті тонкої кишки виявлені ворсинки. Вони вкриті тканиною, яка містить лише клітини, які лежать на базальній мембрані. Кровоносних судин немає, яка тканина вкриває ворсинки. Оскільки тканина утворена лише клітинами без міжклітинної речовини, а клітини лежать на базальній мембрані, то мова йде саме про епітеліальну тканину, що підтверджується також і відсутністю кровоносних судин, що є характерним саме для епітеліальних тканин.